Ну що, всім е, доброго дня. Сьогодні у нас що? Понеділок. Знімаємо для вас чудового міні-трактора, невеличкий огляд. Е, KENTAVR чотириста чотири C C X U. Принудительна гідравліка і кондиціонер. Да, я не помилився, саме цей міні-трактор, він іде вже з кондиціонером і з примусовою гідравлікою. Давно їх не було. Нова модель двадцять п'ятого року. Давайте зразу по технічці з вами пройдемо. Перше, що мені подобається, дуже непогано зашита кабіна, пізніше покажу. чотириста дев'яностий мотор атмосферний. От у нас виглядає отут кондиціонер, потім відкрию капот, покажу. сім з половиною на шістнадцять передні колеса і дванадцять і чотири, одинадцять і два на двадцять вісім, вибачайте. З блінами все регулюється. Давайте зразу трошки обійду, покажу, як він виглядає, який вид має ззаді. Ну, все дуже масивно влаштовано, дуже якісно, як, ну, на перший погляд. Отакі задні чулки, масивні мости, зовнішні гідроциліндри, примусова. І заявлено виробником, що він підіймає в районі шістсот — шістсот вісімдесят кілограмів. Я думаю, що то так і є. Так, пара гідровиходів, трьохсекційний з плаваючим режимом. Є у нас ще розеточка. Заднє скло відкривається, є дворник. Єдине, що не вистачає, ну, освіщення, освіщення дуже класно в нього. Що єдине не вистачає, це камери заднього огляду. Але зараз не про це. Паливний бак. Паливний бак у нас майже п'ятдесят літрів, він знаходиться зліва. І саме приємно, що він захищений металевою планкою, ну нічого з ним не трапиться. Два гідронасоси, одне на рульове, інше на трьохточку. Бачите, це техніка, коли готова. На ключах пишеться готовий. Так, хтось мені дзвонить, наберу пізніше. Чотирьохступка, реверс на рулі і маємо вісім вперед, вісім назад. Управління трьохточкою. Е, є у нас кондиціонер, вон бачите, там управління. Ручний газ, цифрова панель, руль регулюється по отак ось, вперед-назад. Все, по висоті не регулюється. Місця вдосталь для великого дядьки. За колію сказав, регулюється. КМовський чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Ось такі сорокові мости, ну мені здається, що вони схожі більш на п'ятдесяті. Потім є у нас отакі противаги. Тут одинадцять кілограм, шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Рахуйте самі. Класна лінзована оптика, вночі світить бомба. Е, в неділю сам провіряв.
Ну що, давайте тепер глянемо, що у нас тут взагалі є, чого нема, як зашити, як все зроблено. Дуже непогано, якість дуже-дуже непогана. Самі можете бачити. Реверс на рулі, дуже зручно. Сідушка у нас регулюється по вазі. Ну, ну, типа а-ля пілот, але я важу десь вісімдесят кілограмів, мені дуже зручно. Так, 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 так. Що у нас є? ВОМ п'ятсот сорок сімсот двадцять, вже не тисяча, бачите, яка штука. Потім фільтр воздушно-масляний, циклон, він аж, аж бачите, вище кабіни підіймається.